Привіт, трушники! Сьогодні розбираємо конфлікт нашої підписниці з інстапсихологиною Ярославою Татмурзіновою. Чому після сеансів з цією психологиною Юлія опинилася у ще скрутнішому становищі, та поспілкуємось з постраждалою особисто. І вже традиційно відмітимо для себе нові, але такі важливі пункти, як захистити себе при купівлі онлайн-послуг. Тому не будемо витрачати час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Сьогодні я наглядно продемонструю, як звернення до інстапсихолога може обернутись для вас втратою коштів, невирішеною проблемою та ще більшим рівнем стресу. На прикладі нашої підписниці Юлії, яка звернулася до мене в директ мого інстаграму з проханням допомогти їй у висвітленні її історії, щоб попередити вас та на власному прикладі продемонструвати, на які нюанси та пункти необхідно звернути увагу, навіть якщо ви звертаєтесь за дистанційною допомогою до психолога. Тож сьогодні ми поспілкуємося з Юлею, зачитаємо коментарі безпосередньо самої Ярослави, яка безумовно надала мені відповідь на питання, які мене цікавили, і вже власними силами дійдемо ж до висновку, хто все-таки в цій ситуації жертва. Отже, в Instagram у психологині Ярослави Татмурзінової двадцять шість тисяч підписників. Бішу кайфовістю та грошима у легкості, проти інфантильної жіночності та років копання у лайні. Виводжу в ікс два, ікс п'ять прибутку через профіцитний метод. І насправді я не знаю, чи то в мене вже якась профдеформація, але у цих фразах я бачу більше щось з нашої улюбленої категорії успішного успіху та збагачення, і воно мені якось не дуже перетинається з психологією. Але саме до Ярослави, зваживши всі за та проти, звернулась наша підписниця Юлія, придбавши в неї дванадцять сесій на три місяці за три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, що виходить складає десь приблизно двісті дев'яносто шість доларів за одну сесію, яка триває одну годину. Цінник суттєвий і вищий за середній, тому Ярослава йде на зустріч Юлії і розділяє її платіж на три рівних частини на три місяці. Відповідно, всі мають бути задоволені. Ярослава отримає свої чесно зароблені три з половиною тисячі доларів, а Юлія отримає впродовж трьох місяців щотижневі суботні сесії з психологом, розділивши платіж на зручні для її гаманця три частини. От на скріншоті ви можете бачити, що все озвучене мною Ярослава особисто повідомляє Юлії у повідомленні. І все наче йде чудово до одного поворотного моменту, адже перед внесенням останнього третього платежу у Юлі виникають несподівані фінансові проблеми. Доброго дня, вибачте, платежу не буде, я втрачаю роботу, тому зараз не можу цього зробити, пише Юля. І на цьому починається найцікавіше, тому що, почувши про відмову Юлії вносити останній третій платіж, Ярослава миттєво припиняє роботу з Юлею, провівши за два минулих платежі цілих три сесії. А я нагадаю, що сесії мали бути щотижневими, відповідно, дві частини тримісячного платежу мають покрити два місяці занять психологом. І тут цікаво побачити дати. От ви бачите, що першу частину платежу Юлія внесла дев'ятнадцятого квітня. А от вже Від команди Ярослави першого травня, тобто через одинадцять днів після внесення першого платежу. Юлю, добрий день. Очікуємо на внесення другого платежу за розтермінуванням. Зверніть увагу, що першого числа ми закриваємо фінансовий рік, тому дуже просимо внести платіж сьогодні, завтра за домовленістю. Значить, станом на перше травня Юля внесла вже два платежі за своїм розтермінуванням, але не отримала ще жодної сесії. Доброго дня, у мене ви стоїте на третє нуль п'яте, перша сесія. Чудово, перша сесія тільки запланована на третє травня, але гроші за два платежі вже в кишені у Ярослави. І як ви бачили, квапили Юлю якимись словами про якусь фінансову звітність та закриття фінансового року. Справа в тому, що мова йде про подання звітності до податкової штату Флориди, у якому, власне, і зареєстрований ел ел сі Ярослави, так в Сполучених Штатах Америки називають наш вид підприємницької діяльності ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Але увага, до першого травня дійсно подається звітність за минулий фінансовий рік. Тобто до першого травня Ярославин ТОВ мав би подати звітність за минулий, за двадцять четвертий рік. А ось, власне, інформація про цей ел ел сі Ярославу, який, як ми бачимо, тільки зареєстрований був шістнадцятого січня цього року. Відповідно, жодної фінансової звітності за дві тисячі двадцять четвертий рік бути в неї не може, тому що всю діяльність вона почала у дві тисячі двадцять п'ятому році. І найближчий час, коли Ярославі доведеться подавати фінансову звітність, буде дійсно перше травня, але вже наступного дві тисячі двадцять шостого року. Тож це кваплення Юлії фінансовою звітністю є нічим більше, ніж маніпуляцією, яка нам вже відома про оцю швидку імпульсивну покупку, щоб клієнт якомога менше думав і якомога швидше зробив платіж. У своєму повідомленні після несплати третього платежа Ярослава спирається на домовленості та договір. Водночас, згідно з нашими домовленостями і договором, у випадку припинення платежів робота завершується. А пізніше вже сама зізнається, що ніякого договору не було. Юлія, ми не підписували письмового договору, тому надсилати його немає потребу. Водночас у будь-якій професійній домовленості, усній чи письмовій, базовим є принцип: якщо припиняється оплата, припиняється і надання послуги. І отут я хочу наголосити, як би ви не довіряли людині, якою професійною вона вам не здавалась, не соромтесь попросити договір з підписом виконавця, тому що у двадцять першому сторіччі дуже легко за лічені хвилини скласти договір, відсканувати та відправити у будь-яку частину нашого світу. Так, коли мова йде про якусь одноразову консультацію, ще можна ризикнути, в принципі, щоб не морочити собі голову. Але коли мова йде про тривалу співпрацю у вигляді, тим паче, розтермінування тривалих тримісячних курсів, так, які мають бути прописані у договорі, умови розтермінування, дати оплати, все це має бути прописаним, і завжди чесний та відповідальний підприємець ніколи вам не відмовить у наданні договору, який буде вашим юридичним захистом. Це є і перевіркою свого роду. Тобто, якщо ви у підприємця У якого ви хочете замовити послугу, запитуєте про договір, і він починає вам відмовляти, то на цьому етапі ви вже можете запідозрити, що щось тут може бути нечистим. Але ж давайте перейдемо до оплати цих послуг, тому що ми з вами вже знаємо, що найцікавіше завжди відбувається саме під час оплати. Отже, ми вже з'ясували, що у Ярослави є товариство з обмеженою відповідальністю у Сполучених Штатах Америки, є також ФОП в Україні, але оплату вона приймає на такий улюблений всіма PayPal з позначкою для родичів та друзів, аргументуючи це тим, що платіж надійшов швидко. І трошки пізніше я вам покажу листування із підтримкою PayPal, і самою Ярославою, і ви самостійно зрозумієте, хто ж в цій ситуації щось приховує. Але від себе зауважу, що жодних переваг у швидкості такий спосіб оплати вам не дає. Єдине, чим для вас обернеться сплата за послуги та товари через PayPal з позначкою для родичів, друзів, це неможливістю повернути кошти навіть у випадку звернення до служби підтримки цього, цього платіжного оператора. Тому що якщо ви звернетесь навіть до служби підтримки PayPal, єдине, що вони вам зможуть сказати, що у вас немає доказу того, що ви у людини купляли якусь послугу або товар, тому що кошти ви добровільно переказали як позику для родичів та друзів. І насправді схема вже промальовується. Для більшої переконливості у панянки є ел ел сі у Сполучених Штатах Америки, ФОП в Україні. Звісно, договору вам ніякого вона не дає для того, аби ви не мали юридичного впливу на ситуацію. І як контрольний постріл в голову, переказ коштів ви здійснюєте через сервіс PayPal з позначкою для друзів та родичів, що майже до нуля зводить ваші шанси на повернення коштів у майбутньому. І на цьому етапі я хочу донести вам ще одну інформацію, яка у майбутньому може вберегти вас від недопер-, недобропорядних підприємців та від надання неякісних послуг. Навіть якщо вам надіслали договір, ви його завжди маєте прогортати до самого кінця, там, де є реквізити виконавця послуги. І якщо реквізити, для які вам надали для оплати, не співпадають з реквізитами у цьому договорі, майте на увазі, що ви ніколи не доведете навіть в юридичному порядку, що даний переказ коштів було здійснено за надання послуги за цим договором. Адже в договорі будуть прописані одні реквізити, а ви сплатили кошти невідомо кому. І ви ніколи не докажете, що цей платіж було надіслано саме за надання вам послуг або товарів за цим договором. Отже, запам'ятайте, що ключова пара для вашої безпеки – це договір та реквізити на оплату. Але повертаємось до ситуації з Юлею, яка, отримавши інформацію про припинення співпраці, задає одне лише питання. Так в мене ж травень оплачений, та домовленість починається з першого червня. Я маю на увазі не оплата. Так що, в мене є ще одна сесія? Звісно, це зауваження Юлії Ярослава ігнорує, ніби не помічаючи, що у людини повністю сплачений місяць травень, і до закінчення цього місяця є ще один тиждень і, відповідно, одна субота. Тобто людина настільки неконфліктна, що вона нібито сама визнала себе винною, що вона не змогла внести той третій платіж І єдине запитання, яке в неї було, чому їй не надають ту одну сесію, яка в неї є оплаченою в травні. І як сказала мені сама Юлія, якби їй надали оцю одну останню сесію з оплаченого місяця, з оплаченого травня, то жодного конфлікту б не було. Я дію в рамках домовленостей із повагою до обох сторін. Залишок сесії зберігається за тобою на шість місяців. Якщо хочеш повернутись, буду рада. Тут взагалі Ярослава, як на мене, пише якусь дурню. Тобто от тобі ще шість місяців, якщо знайдеш за ці шість місяців кошти на той третій платіж, то отримаєш ті дев'ять сесій, які тобі залишилось отримати. Тобто, що ми маємо в результаті? Сплативши дві тисячі триста сімдесят доларів, Юлія отримала від психологині Ярослави три сесії тривалістю по одній годині, і якщо розцінювати це у вигляді витрат та отриманої користі, одна сесія приблизно обійшлась Юлії у сімсот дев'яносто доларів. І так, Ярослава дуже активно намагається розповісти про те, що немає сенсу ділити вартість пакету з дванадцяти сесій на кількість сесій, щоб отримати вартість однієї сесії, тому що послуга надається пакетом і жодних поштучних там сесій в неї в такому варіанті немає. Але математика штука вперта. Ярослава, якщо ви продаєте пакет на три місяці з дванадцяти сесій, легкими математичними діями ми отримаємо чотири сесії в місяць. Ви чудово розумієте, що травень місяць був сплачений повністю, але чомусь у тому травні ви вирішили не надавати четверту сесію, яка входить в травневий пакет, в місячний пакет сесій для Юлії. Тому як би ви не намагались викрутитись, математика, наука точна і досить таки вперта. Отже, на цьому етапі ви зрозуміли, яка ситуація виникла, але далі вона перетворилася на жах. Отже, Юлія, як людина чесна та, як виявилось, смілива, вирішила розповісти про свій негативний досвід на своїй сторінці в Instagram. Її історію поширила Стася Ровінська, популярна українська телеведуча, яка наразі також проживає у Сполучених Штатах Америки, як і Юлія, і їхні діти навчаються в одній школі, тому вони знайомі між собою, і Стася пішла на зустріч людині і поширила її історію на своїй сторінці. Але наша психологиня миттєво звинувачує Юлю у купівлі реклами у блогерів проти неї такої білої і пухнастої, і йде одразу в наступ. І в наступ вона йде настільки брудними методами, які просто для психолога є неприпустимими. Ярослава починає публікувати в своїх сторіс конфіденційну інформацію для психолога про свого клієнта. Вона публікує фотографії з аккаунту в Телеграм Юлії, вона публікує листування зі своїм клієнтом, додатково описуючи моменти їхньої співпраці. І на останок вона публікує навіть запит, з яким звернулась до неї, як до психолога, клієнт для того, аби Ярослава надала їй допомогу. Найсумніше для мене в цій ситуації, що запит клієнтки якраз і був у темі перестати бути жертвою в житті. Тим самим Ярослава опублікувала на своїй сторінці в соціальній мережі на двадцять шість тисяч підписників конфіденційну інформацію, яка є рівносильною лікарській таємниці. І я нагадаю, що в одному з минулих відео про Наталю Холоденко багатьох обурив той факт, що за тлумаченням дій психолога я звертаюсь до етичного кодексу психолога України який для багатьох видався чомусь застарілим, але від цього він свою юридичну силу не втрачає, а для тих, кому мало етичного кодексу України, є ще отакий документ – рекомендації етичної комісії Національної психологічної асоціації щодо поведінки психологів у цифровому середовищі від двадцять п'ятого року. І в ньому написано: усі етичні принципи, визначені у етичному кодексі психолога Національної психологічної асоціації, є обов'язковими для дотримання і в цифровому просторі. Є й міжнародний етичний кодекс, який поширюється і на Сполучені Штати Америки, який ви, Ярославо, порушили також у своєму пориві оцього неконтрольованого гніву. Ну і, власне, логічним завершенням з боку Ярослави стало блокування Юлії. І для мене особисто дуже показовим виявився той факт, що розсудити цю ситуацію чомусь Ярослава вирішила звернутися до чату джі пі ті, і от листування з ним вона публікує у себе в сторіс. Оце юридична база роботи психолога, оце я розумію рівень. Ну і, звісно, готуючись до цього відео, я звернувся за коментарями до Ярослави, задавши їй три для мене ключових запитання. Чи бачить вона в демонстрації конфіденційної інформації про її клієнта порушення професійної етики психолога? Попросив коментар з приводу оплати на PayPal з поміткою для родичів, друзів. І, власне, чому в оприлюдненому нею самостійно листуванні вказано про те, що Юля мала отримувати щотижневі сесії щосуботи, але за дві частини сплаченого пакету отримала лише три сесії. Ну і от, власне, давайте зачитаємо її відповіді, тому що, звісно, я її попередив, що її повідомлення, її відповіді можуть бути використані у цьому відео. Щодо етики та конфіденційності, ви запитали, чи вважаю я етичним публікувати інформацію про Юлію. Я наголошую, жодної особистої чи індивідуальної інформації, отриманої від Юлії під час сесії, не було розголошено. Вся така інформація залишається повністю конфіденційною. Єдине, що було опубліковано, це фрагменти нашої переписки, які стосувалися конкретно умов оплат. Бачите, пише, що публікувало лише листування, але ми з вами вже побачили і причину звернення Юлії до психолога, так, з якою проблемою вона прийшла, і фото з її телеграм-аккаунту. Як то кажуть, скріншоти не горять, Ярославо. З приводу кількості сесій Ярослава самостійно підтверджує, що дійсно сесії мали бути відбуватись щотижня, щосуботи, але жодної інформації, чому за два сплачених платежі у Юлії сталося лише три суботи, вона, звісно ж, також не надає. Чудово, що ваша разова сесія, як ви мені повідомляєте, Ярослава, коштує чотириста доларів, але ми вже вирахували, що Юлі вони обійшлись у сімсот дев'яносто доларів. І найцікавіше, як Юлія коментує оплату на PayPal. Давайте повністю це зачитаємо. Оплати, які клієнтка надсилала через PayPal, здійснювались у форматі «Друзі та родина», що є поширеною практикою для консультування, яке не передбачає фізичної доставки товару. Опція «Товар-послуга» часто вимагає підтверджень типу ю пі ес, номерів відстеження, що взагалі не стосується мого типу роботи, бо я не продаю фізичні продукти. Водночас, попри такий формат переказу, я є власницею ел ел сі у США і всі мої доходи Включаються до моєї податкової звітності в Америці. І це повідомлення я відправив знайомому юристу до Сполучених Штатів, і от він мені детально вказав про дві фрази, які для нього є незрозумілими у цьому повідомленні, тому давайте зараз разом прочитаємо, що він мені написав. Значить, цитата Юлії: Friends and Family, що є поширеною практикою для консультування. Що пише юрист? Це може бути розцінено як спроба обійти політику PayPal, адже згідно з правилами PayPal, консультації – це послуга і має оплачуватись через товари та послуги. Друга фраза. Ярослава пише: опція товар-послуга часто вимагає підтверджень типу ю пі ес та трекінгового номеру. Юрист відповідає: це не зовсім правда. Для нематеріальних послуг, наприклад, консультацій, коучингу, дизайну, будь-яких інших, не потрібно жодного трек-номеру. Такий аргумент виглядає як спроба виправдати помилковий формат переказу. Але ви знаєте, що будь-які свої підозри та сумніви я звик перевіряти. Тому я надав до підтримки PayPal скріншоти з листування Ярослави як з Юлею, так і зі мною. І вони мені надали відповідь, яку ми зараз з вами разом зачитаємо. Щоправда, чомусь відповіді російською мовою. Получение платежа за товары или услуги в нашей системе через функцию личных платежей является нарушением наших правил. Благодарим вас за данную информацию. Я направил данную информацию во внутренний отдел, чтобы наши специалисты ее рассмотрели. Так как данная информация не касается вашей учетной записи, то в данном случае вы не будете проинформированы, так как мы не предоставляем данных по учетным записям третьим лицам. Трошки шкода, що про результати перевірки мене, звісно ж, не повідомлять, але головне, ми отримали. Ми отримали підтвердження від служби підтримки цього платіжного сервісу, що використання формату платежів для, для друзів-родичів є порушенням використання їхнього сервісу, порушенням правил. І вони почали внутрішню свою перевірку. І от знаєте, я дуже не люблю, коли мене намагаються обдурити, причому обдурити особисто. Адже у листуванні зі мною Ярослава мені відправила зникаюче фото, яке можна відкрити один раз. І це був скріншот. Давайте зачитаємо, що, як вона його підписала. Ось один зі скрінів оплат, який підтверджує, що оплата була здійснена на Відчувай ел ел сі, зареєстрованого у Флориді. Але насправді ось цей скріншот, і цей скріншот належить Юлії. Безпосередньо на цьому скріншоті її банк, з якого вона робила переказ коштів для сплати послуг Ярослави, її банк запитує, що дійсно з її рахунку намагаються зробити велику транзакцію, і запитує, чи це дійсно вона. Якщо це не вона, то перетелефонуйте, будь ласка, за таким-то номером. В принципі, це таке стандартне повідомлення від Служби безпеки банку, яке, я впевнений, кожен з вас навіть в Україні також отримував. Тобто стандартний лист від Служби безпеки банку Ярослава чомусь намагалась видати мені підтвердження, що всі платежі заходять їй офіційно на Відчувай ел ел сі. Але я не дурник, шановна. Тому жодної інформації про те, що ті кошти перераховувались на ваше товариство з обмеженою відповідальністю, що знаходяться у Флориді, на цьому скріншоті немає. Немає так само, як і фінансової звітності, яку вам необхідно було терміново надавати до першого травня для того, аби поквапити Юлю внести другий платіж. А зараз давайте послухаємо Юлю, в якому вона зараз стані, як на неї вплинула взагалі ця ситуація Та чи покращився її стан після звернення до психолога Ярослави Татмурзінової.
Чесно кажучи, ця ситуація дуже сильно вплинула на мій емоційний стан. Спочатку було відчуття шоку, розгубленості, потім прийшло розчарування і навіть певна внутрішня зневіра. Найболючіше – це усвідомлення того, що ти звертаєшся по допомогу до людини, яка має бути підтримкою, фахівцем, якому можна довіряти, а натомість стикаєшся з незрозумінням і непрофесійною поведінкою. Після цього мені стало ще складніше відкриватися, та я не знаю, як далі зовсім буду довіряти не тільки психологам, а й людям. Складається таке враження, що навіть там, де ти шукаєш підтримку, її може не виявитися. Але попри все, я хочу сказати і про добре. Те, що сталося, показало мені зовсім інший бік, скільки світлих, добрих і небайдужих людей поруч. За кілька днів я отримала величезну кількість слів підтримку від друзів, знайомих, від зовсім незнайомих людей. Це неймовірно важливо, це додало мені сили впевненості і показало, що я не одна, що мене почули, що ця історія важлива. Ця хвиля доброти і щирості стала для мене справжнім джерелом емоційного відновлення. Зараз я намагаюся прийти до тями, обробити все, що відбулося, та зробити для себе висновки. Так, є розчарування, але водночас є і надія, що культура ментального здоров'я в нас буде змінюватися, що подібні ситуації привернуть увагу до того, наскільки важливо бути справді відповідальним і чуйним, якщо ти працюєш з людьми в уразливому стані.
Насправді ця історія є черговою та повчальною в першу чергу для вас, любі глядачі, щоб ви в черговий раз побачили, які небезпеки можуть вас очікувати, навіть звертаючись до психолога. Сподіваюсь, що у цьому відео мені вдалося не тільки висвітлити ситуацію та підтримати Юлю, але й надати для вас якусь корисну інформацію, яка, можливо, в майбутньому збереже ваші кошти. Ну і звісно, кожен з вас самостійно зробить висновки, чи варто звертатись до психолога Ярослави Татмурзінової, чи краще поберегти свої нерви та психічне здоров'я. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. А якщо у вас також є історія, якою ви хочете поділитись, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій Instagram, мій Дірект відкритий для кожного. Тому всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.